Сьогодні розпочинається сьомий міжнародний фестиваль української ретро-музики імені Богдана Весоловського. Ми будемо говорити про кілька подій у рамках фестивалю. Зокрема, це поява на світ другого видання книги «Бонді або повернення Богдана Весоловського». Власне, це є розповідь про його життя, творчий шлях. Гості зможуть познайомитися з чудовою газетою, яка щойно ще пахне фарбою, тепла. Це газета, яка називається «Ретро Музфест». Власне, ми всі, хто прийде до нас на фестиваль, матиме змогу прочитати газету про 30-ті роки у нашому славному Львові. Звичайно, ми сьогодні послухаємо чудову музику Богдана Весоловського.
Раз, два, три, чотири.
На перелазі там сидить Параска, її краса приваблює мене. Як в ній
Власне, Весоловський, як і Япсо джаз загалом, я вважаю, засадничо дуже багато і важливу роль відіграв у формуванні української пісні загалом. Не було би Весоловського, Кос-Анатольського, не було би згодом, напевно, і Скорика, і Білозора, і Івасюка. Мені здається, що це все світово.
Мене запросили на цю подію, щоб очолити журі сьомого фестивалю. І це для мене велика честь. І чого до мене звернулися? Бо на початку 80-х років в Бельгії існував колектив, який називався «Опришки Рисочка Амор 2». А Амор – це назва оркестру Весоловського. І ми на початку 80-х років, коли Весоловський трошки був призабутий, ми відродили його творчість, його музику. І ми виступали в Бельгії, Франції, в Великобританії, в Німеччині і грали його музику.
Бондік Весоловський повернувся в Україну, тому що його спадщина десь перебувала в шухлядах, десь в Канаді, як ви розумієте. І таким чином ми задіяли цей фестиваль не з метою пропіарити розкручених зірок, як з метою швидше відкрити нові таланти. І ми задумали конкурсну програму, і за 7 років існування фестивалю, то в нас були володарі Гран-прі із Італії, із Канади. А цьогорічний конкурс, ну, перевершив всі наші сподівання, тому що було 58 конкурсантів з різних країн світу і надзвичайно високий рівень. І я, як керівник конкурсної програми, просто не заздрю членам журі.
У Параски синяя запаска пішла зі Славська, неславна в той світ.
Браво! Дякуємо. Дякуємо, хлопці, дуже дякуємо.